Діти, послухайте народні прикмети про листопад місяць. Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить. У листопаді зранку може дощити, а до вечора за метами сніг лежати. Комарі в листопаді бути м'якій зимі. У листопаді снігу надує, хліба прибуде. Грім у листопаді на малосніжну зиму. Яка погода в листопаді, така буде і у квітні. В народі кажуть, в листопаді світанок зустрічається в полудень з сутінками. Листопад не лютий, але спитає, у що одягнений та у що взутий. В листопаді голо в саді. В листопаді зима з осінню бореться. Коли в листопаді небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. Листопад – заспів зими і сутінок року.